Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича приймають естафету від Самбірського педагогічного коледжу імені Івана Пилипчака та беруть участь у флешмобі 22pushupchallenge на підтримку воїнів та ветеранів АТО. Упор лежачи прийняти.
Показилися. Показилися. Забули в майках.
Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вправу закінчили. Естафету передаємо Дубенському коледжу Рівненського державного гуманітарного університету. Слава Україні!